На Прикарпатті розпочав роботу міжнародний дитячий табір Артек Карпати. Він розташувався на базі гірськолижного курорту Буковель у першій зміні діти переселенців із Криму і постраждалих під час АТО, які отримали безкоштовні путівки. А також учасники третього всеукраїнського фестивалю юнацьких ЗМІ Артек Плюс. Загалом 156 вихованців табору лісовий. Вже 22 червня відбудеться заїзд до озерного, а 29-го – і в Гірський. У різноманітнюватимуть програму їх відпочинку нові можливості, які з'явилися в Карпатах. Я переконаний, що гуцульський край залишиться в серці тих людей, які побували тут назавжди. Патріотизм цього регіону, ті красиві Карпати і свіже повітря будуть наснагою. Тим дітям і відповідно українському суспільству в майбутньому. Туристичний комплекс Боковель, що має п'ятирічний досвід літнього та борового оздоровлення дітей, забезпечуватиме артеківці не лише проживанням і якісним п'ятиразовим харчуванням, але й різноманітними розвагами. Замість моря, тут величезне озеро та усі переваги гірського клімату. Звичайно, тут є трошечки більше можливостей. Окремо можна говорити про туризм. Це ж самий мотузковий парк, скалодром, Є й інші розваги. У карпатському артеку близько чотирьох. Десятків педагогів з досвідом роботи у кримському, а також спортсмени, які прийшли в відповідну школу вожатого МДЦ і готові працювати за його традиційною програмою. Її основний акцент на толерантності, порозумінні, повазі та дружбі. Така особлива атмосфера лише в Артеку, каже десятикласниця Олена із Запоріжжя, яка відпочиває в МДЦ вже в шосте. Намного Інтересні стало, да. Я люблю просто спорт. І найголовніше, що це артеківська дружба, отношение к дітей. Церемоніальні моменти відкриття дебютної зміни непорушні. Це урочисте підняття артеківського прапора та свято, учасниками якого є лише діти. Виключення зробили для офіційного голосу Артеку в Карпатах співачки Тоні Матвієнко, які випала почесна місія виконання нового гімну міжнародного дитячого центру. Голосом країни я не змогла бути. Голосом Артеку з задоволенням. Ну мені здається, що це мені близьке. Кожна зміна в Артеку вже традиційно стартує із запалювання ватри вуглинку з нього забирають із собою на згадку ті, хто побував у країні щасливого дитинства.